Дай сюди! Це моя порція!
Ти свою вже схом'ячила! Це моє!
Оу! О! Отримав слюнтяй! <laughs> О!
Ну і хто тепер слюнтяй?
Ну, зараз ти отримаєш! Діти, що я казала? Ніякого солодкого до обіду!
О! Привіт, суперсім'я!
Привіт, тато!
Привіт, тато!
О, милий, ти якраз до обіду.
Думаю, у нас на це немає часу. Сеньор Зло знову намагається захопити світ. Він завербував зграю гавайських папуг. І вони вже напали на Білий дім. У-у-у! Треба поспішати! Ура! Нарешті серйозне завдання!
Ніяких ура! Ви ще занадто маленькі і ви залишаєтесь вдома.
Так, бабуся за вами догляне.
Це нечесно! Ми повинні
Торчати тут з бабусею?
Так, поки ви там відпочиваєте на Гаваях.
Це не відпочинок, мила, а серйозна небезпечна місія. Правда, Люба?
Правильно, любий, я готова. Діти, поводьтеся добре. Знову ми в прольоті. Хм. О! А, що відбувається? Занадто швидко.
Хто це?
О, ні! Це мамина улюблена подушка. Ха, отримав дурний робот.
Ага. Ворог встановлений.
О! О! Я нічого не бачу! А! Я нічого не бачу! А!
Я нічого не бачу.
Лінсі! Знущатися над Лінсі можу тільки я! Ну що, отримала, іржава залізяка? О, пощади мене, ржава залізяка! А! О! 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 Звідки взявся цей робот? А! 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 У світі є тільки одна людина настільки тупа, щоб зробити кнопку самознищення на роботі. Сеньор зла! Звідки ця листівка? Він надіслав нашим батькам на Різдво. А. А що хотів цей робот? Хм, мені здається, він хотів красти мамину подушку. Хе-хе, добре, що ми її зупинили. А то якщо з маминою улюбленою подушкою що-небудь сталося б... А, що ти робиш? А, мама нас вб'є! Вона нас реанімує, а потім знову вб'є! А, ось що шукав робот. Це ж наш кристал сили! О, чарівний кристал! Адже це джерело сили всієї нашої родини! Я не вірю, що мама тримала його в подушці. А? А? Біжимо! А? Сеньор зло! А ви не такі вже й погані для дітей. Раз впоралися з моїм роботом-вбивцею! Ха-ха, чуваче, серйозно, на ньому була величезна кнопка самознищення. Що тобі потрібно, лиходій? Так, що тобі треба? Мені? Мені, мені кристал сили, звичайно ж! Який кристал? М? Не дури мене, дівчино, я знаю, кристал у вас! О, тобі, тобі краще відвалити, поки батьки не повернулись. Так. Угу, ваші батьки? <laughs> Їх дуже легко було зловити в пастку.
О, ні, мама й тато! О, ні, мама, тато! Вони вас більше не почують! Їх протягом трьох годин натирають аромамаслами, а поки вони обезброєні, мої агенти захоплять кристал сили. І я буду правити світом! <laughs> Ха-ха-ха!
О, ні! Що ж нам робити?
Бабуся, вставай! Бабуся, вставай! Світ небезпеці! Прокидайся!
Це марно. До її мексиканського серіалу ще ціла година. Ми її не розбудемо.
А, тоді треба його знищити. А! Простіше простого. А, а.
О, ні! Це Баблгам! Донька сеньора зла!
У неї кристал. Татко буде мною задоволений. А! А ось і ні, соплива ти гумка! А, пощади мене, соплива гумка! Краще віддай по-хорошому. Ану, відпусти мого брата! О! О, ні, я не можу дихати. Знищувати вас не входило в мої плани. Але, думаю, татко тільки порадіє такому результату подій. Відвали від нас! А, мій серіал почався. Ой, нічого не бачу без своїх окулярів. Бабуся! Бабуся! А ну, відпусти моїх онуків! А то що? Кинеш мене вставною щелепою? О! О! Ніхто не сміє ображати моїх малюків!
О, відчуваю себе розчавленою.
<laughs>
Бабуся, ми не знали, що у тебе є суперсили.
В молодості я раз у раз рятувала світ. А, а потім я захопилася мексиканськими серіалами. О, Бог ти мій, мій серіал вже почався. <laughs> Уф.
Чого дивитесь?
Відліпіть мене. Це ще не кінець. Ми з батьком доберемося до вашого кристала сили.
А, а в якій стороні автобусна зупинка? <laughs> Ой.
Як же добре, що сеньор Зло не встиг вкрасти кристал сили. Ви такі великі молодці, дітлахи. Дякую, бабуся.
Дякую, бабусю.
Як же нерозумно було зберігати його в подушці. Нехай лежить в холодильнику. Діти, ми дома!
Ей, що я казала? Ніякого солодкого до вечері.
Ну, бабуся дозволила нам.
Так, тому що ми це заслужили.
Угу. Ми врятували кристал сили.
Так, скажи їм, ба! Перестань вигадувати. Краще приготуйте вечерю і накрийте на стіл.
Так, а ми з мамою відпочинемо після серйозного небезпечного завдання.
Хм.
Ех, знову залишилося без морозива.
Зате ми можемо рятувати світ, як тато і мама. Ух!
У!
Тихо, тихо, тихо. Головне, щоб тато з мамою не впізнали.
Ха-ха-ха-ха-ха! Радійте, дітлахи! Недовго вам залишилось.